Говоримо про те, що дуже серйозно почастішали, це правда, абсолютно, випадки в нас вибухають спокійно гранати. Ми розуміємо, скільки є зброї зараз на руках. А ми розуміємо, наскільки статистика, от я, наприклад, спеціально скерував зараз звернення до міністра внутрішніх справ Авакова, так, який багато говорить про а, політичну складову діяльності свого міністерства, про поліцію, так, яка є хорошою, правильною, але вітринною реформою, але ані слова не говорить про рівень розкриття злочинності. Про те, що вбивства і важкі злочини різко впало їхнє розкриття, а натомість їхня кількість різко піднялася в цьому плані. А про те, що в нас відбуваються ті самі угони автомобілів, які в кілька разів, і не лише в місті Києві, і у Львові збільшилися. Тобто при таких обставинах це теж дуже реально впливає про те, що я хотів сказати щодо легітимності коаліції, тому що будь-які реформи проводяться на довірі. Якщо на сьогоднішній день п'ятнадцять відсотків довіри, згідно соціологічному опитуванню, мають Народний фронт і Б П П разом взятих, а коли минула коаліція була, вона мала вісімдесят відсотків майже довіри, я нагадаю просто, так, згідно а, результатом виборів. То це було п'ять фракцій, і вони не спромоглися здійснити ці реформи, то а, на сьогоднішній день здійснення реформ при цій такій низькому рівні довіри і всіх решт речей виглядають, в принципі, майже неможливими. Зрозумійте це правильно. Оце от намагання в математичний спосіб скласти а, коаліцію, яка дасть технічний, не в плані техно, технократичного, а дійсно в плані технічного уряду, який, не мати, не маючи підтримку серед людей, не здатний буде провести ці реформи. Так, один-два вкраплення – це максимум, на що вони будуть спроможні. І не забувайте, що на сьогоднішній день друзі по коаліції на двох поміняються місцями, і Народний фронт все верне блоку Петра Порошенка, що робилося за останній рік.
Угу. Ну, мысль понятна. Спасибо, Дмитрий. Вы заговорили о